Кажуть, що час гоїть рани, але насправді він лише приносить забуття, а рани зцілює живильна любов Бога. Пропоную кілька хвилин роздумів над цими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Зверніть увагу на слова апостола Івана з першого послання. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Гіппократу, древньогрецькому лікареві, належить вислів: небезпечні захворювання можна вилікувати сильно діючими засобами. Як християни, ми часто говоримо про звільнення нашого життя від гріха. Нас радує, що кров Ісуса очищує нас від усякого гріха. Але яким чином відбувається цей процес? Перш за все, нам необхідно запитати, що таке гріх. Ми вже зверталися до цієї теми і в майбутньому ще звернемося. Але зараз скажемо таке: наше уявлення про сутність гріха визначає і наше ставлення до операції з видалення пухлини гріха і до хірурга. Якщо гріх – просто погана поведінка, то ми приходимо до Бога, очікуючи, що Він замінить її кращою поведінкою. Якщо гріх – це тільки розрив відносин, то вирішення проблем в налагодженні відносин. Але всього цього недостатньо. Як і у випадку з буквальною операцією на відкритому серці, там, де шкідливі звички призвели до руйнівних процесів, коригувальної операції недостатньо. Гріх – поняття обширне. Ми торкнемося тільки деяких найважливіших його аспектів. Гріх – це повстання проти Бога, його правління та закону. Іншими словами, це беззаконня. Гріх – це руйнування відносин з Творцем, а також укорінена в людському єстві зіпсованість. Апостол Іван писав: «Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоби ми через Нього жили». Гріх в його повному обсязі і значенні може спокутувати тільки жертовна смерть Сина Божого. Голгофа вирішує проблему гріха. Яким чином, запитаєте ви? Христос, законодавець, своєю смертю на хресті сплатив викуп за людину, оскільки його закон вимагав смерті порушників. Христос став жертвою, померши за грішника і подарувавши йому життя.
Безмежна жертва Сина Божого дає йому право пересотворити зіпсоване єство людини, відродивши його Святим Духом до нового життя. Окрім того, завдяки своїй смерті Син Божий в останній день перемінить фізичне єство відкуплених. Це і є операція зі заміни серця. Помолимось. Дорогий Господь, Ти справді бачиш наше серце, і Ти знаєш, що кожен з нас має надзвичайно велику потребу в очищенні. І більше, ми маємо потребу, Господи, щоб Ти замінив наше серце. Ми бажаємо бути з Тобою всю вічність. Приготуй, Господи, нас до славної зустрічі з Тобою. Даруй нам, Господи, прощення, даруй нам нове, чисте серце, щоб ми могли Тебе славити сьогодні і в майбутньому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки Ісус може відродити наше зіпсоване єство Святим Духом до нового життя. Але без дій з вашого боку це не відбудеться. Тільки ви вирішуєте, чи дозволите дивовижній силі жертви наблизити вас до досконалості, до досконалості Творця чи ні. Від цього залежить ваше майбутнє. Серія уроків «Дивовижні факти» допоможе вам вивчати Біблію та ознайомитися з Божим планом нашого спасіння. Якщо ви хочете отримати ці уроки безкоштовно, лише повідомте нам про своє бажання. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам щасливого вечора в сімейному колі та Божих благословень. Нехай ваше життя наповнюється Божою любов'ю та радістю. До побачення!